У ліцеї №1 імені Лесі Українки міської ради відбулися дні відкритих дверей, які радо зустріли учнів 9 класів закладів освіти нашої громади.
День відкритих дверей побудований таким чином, щоб ми познайомилися і відпрацювали такий спільний формат, на якому ми були. А зараз вони відправилися трьома локаціями, трьома шляхами для того, щоб ознайомитися із приміщенням.
Цей важливий захід був організований з метою інформування здобувачів освіти щодо можливості продовження навчання в 10 класі.
В минулому році ми, власне, активно стали на цей шлях вже трансформації безпосередньо, тому що чітко вже задекларували заклад, який стане профільним ліцеєм, припинили набір до перших класів і припинили набір до трьох закладів загальної середньої освіти, які мали 10 класи. Це друга школа, це п'ята і шоста. Цей рік ми продовжуємо, це вже наш другий крок, і ще 4 заклади загальної середньої освіти. Це третя гімназія, сьома гімназія, дев'ята і десята також не набиратимуть 10 класів. Цей процес ми робимо поступово і для того, щоб дійсно нам підготуватися і адаптуватися до тих умов, що таке, власне, буде. Тому, власне, ці відкриті дні відкритих дверей, вони покликали побачити, скільки дітей прагне. Ми перед цим зробили опитування серед дев'ятикласників усіх шкіл міста, куди вони бажають вступати після закінчення 9 класу.
Учні мали змогу детально ознайомитися з перевагами та особливостями освітнього процесу, матеріально-технічною базою, оновленим харчоблоком та осередком з викладанням навчального предмета «Захист України».
Це такі загальне ознайомлення, це, звичайно, харчоблок, це підвальне приміщення, де, власне, є сховище, і спортзали. І після цього вони саме ось по цим буклетикам розподіляться на три локації, профільних локацій. Півгодинки там попрацюють, і далі вони змінять ще на три інших профілі. Тобто кожна група відвідає дві локації.
Адміністрація ліцею презентувала 6 перспективних профілів навчання, які планується реалізувати вже в 2025-2026 навчальному році. Англійська філологія, українська філологія, математичний, природничий, суспільно-гуманітарний, інформаційно-технологічний.
Ми склали таких дві програми. Програма «Максимум» – це якраз шість, найбільш затребуваних профілів, які є сьогодні, на сьогоднішній день в Україні, в обласних містах, містах таких як наше місто. Однозначно, що фахівців потрібно буде залучати нових. Там, де не буде 10 класів, є фахівці. Є ті, які готували переможців Олімпіад, МАН, уже в яких є багато напрацювань. Тому, звичайно, що ми будемо запрошувати цих фахівців перейти і саме працювати в старшій школі.
Захід зібрав орієнтовно 200 учасників, серед яких була переважна більшість учнів, а також долучилися педагоги закладів освіти громади та зацікавлені батьки.
І от ми побачили, що 160 дітей на сьогодні, така цифра, можливо, вона зміниться, бажають навчатися, це разом із тими учнями, які в ліцеї один сьогодні є, ну, це 5-6 класів можна організувати. Да. Для того, щоб їх організувати, потрібно підібрати кадри, зрозуміло, матеріально-технічну базу, не так все просто. А для того цей процес такий поступовий, щоб не все в один час і відразу всі прийшли, і ми не знали, що з цим робити. Тому поступово рухаємося. Сьогодні адміністрація ліцею вже вивчає досвід в інших громадах, які вже стали на цей шлях. Це і заклади профільної освіти міста Житомира, і місто Славута, які вже працюють не один рік. І вони діляться цим досвідом, ми його адаптуємо до себе і, власне, рухаємося в цьому напрямку.
На кожній локації педагоги ліцею презентували переваги вивчення відповідних предметів, знайомили з актуальними професіями, пов'язаними з ними, та залучали гостей до інтерактивної взаємодії.
Їх чекає зустріч із вчителями-предметниками, які приготували такі цікавинки для того, щоб зацікавити кожен своїм предметом. І щось спільно попрацювали, поробили різні там творчі.
Такі як міні-уроки.
Ну, схоже на те, по-перше, знайомство, по-друге, чому, власне, треба обирати саме цей предмет, який лягає в основу, і що в ньому є цікавого, як зацікавити дітей.
Цей захід став важливим кроком у процесі формування освітньої траєкторії учнів, які в майбутньому планують продовжити навчання в закладах вищої освіти. Дні відкритих дверей стали чудовою нагодою для учнів зробити усвідомлений вибір щодо подальшого навчання.